Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас середа, дев'яте квітня. Купаємо саджанці. Цей тиждень такий цікавий. Обично на Укрпошту там три, чотири, шість посилок, а на нову дванадцять, п'ятнадцять. А ось, ось в понеділок, вчора, сьогодні на нову пошту майже нема посилок. Сьогодні зовсім шість посилок, а на Укрпошту вчора дванадцять було, на завтра там близько двадцяти, ну двадцять ми не встигнемо зробити, тому що завтра ще дуже багато діл по молочки. Тому відправимо може шість, може вісім, а наступне на вівторок. Так, тому хто сьогодні новою поштою ще бажає замовити саджанці, прошу замовляти, і сьогодні викопаю і відправлю, час є. А зараз проведемо детальний обзор саджанців. Так, ось на сьогодні що є. Значить, там Санкреста по дев'яносто, може штуки три-чотири осталося, до десяти не більше. А по сімдесят п'ять теж там може штук п'ятнадцять, по п'ятдесят, може там штук сорок ще буде. І все, Санкреста більше не буде. А, так, кардинала. Кардинала у нас багато. Ось це вже кардинал є. Кардинали по дев'яносто п'ять, по сімдесят, по дев'яносто і по сімдесят п'ять гривень є. По п'ятдесят щось знайдеться, ну майже нема. Тут я стою біля Редхавена. Редхавена теж по дев'яносто є, ну так, не зовсім багато. По сімдесят п'ять дуже багато, по п'ятдесят, ну є, ну то теж так мало. Так, проведемо обзор сьогодні, що я відправляю. Так, а це сорт Редхавен. Це за дев'яносто гривень таке деревце. Ось яке корінця, який стовбур. Так, саджанець вище мене, тобі ж метр дев'яносто. Підрізаю ось, залишається одна гілочка, друга, третя, ну, можливо, четверта. Ну, там будемо смотреть, смотри, дивитись. Деревце таке велике, тому ця посилка буде, ну, десь метр сорок, а це доставка вже примерно двісті десять, десять, двісті п'ятдесят гривень обійдеться. Так, ось по сімдесят п'ять гривень, які корінця, який стовбур. Саджанець примерно метр шістдесят, підрізаю метр двадцять вони будуть. Ось це по п'ятдесят гривень, такі корінця.
Стовбур, ну такий, якби невеличкий, тонесенький, саджанці такі. Так, це був сорт Red Haven. <clears throat> Далі е, смотримо сорт е, е, Кардинал. Ось по дев'яносто. Які корінця. Так. Стовбур який. Так, це по сімдесят п'ять гривень. Корінця, стовбур, саджанець. Це по п'ятдесят. Так, смотрим Санкрест, так. По дев'яносто гривень. Стовбур, корінця. Ось такий. Так, по сімдесят п'ять. Корінця. Ще гарні корінця, стовбур. Тут комусь по дев'яносто гривень такий гарний саджанець попаде, ось він. Який стовбур, корінця вже нові пішли. І ось тут вже е, так, такий скелет можна гарний оставити, воно само так поросло. Комусь дуже повезе. Так, а, і ось один за п'ятдесят гривень. Так, все. Все є там у мене прикопано ще більше десять саджанців. І все, на сьогодні поки що замовлень більше нема новою поштою, тому хто бажає, замовляйте сьогодні і сьогодні вам відправлю. Так, і тепер важлива інформація, що я хотів сказати. Минулий тиждень такий у мене досі печальненький був, дуже посилок не забрали. Різні причини, там дорога доставка, але якщо там доставка дуже дорога виходить, ну не знаю, людина чомусь блокує, я не можу відписати їй. Ну і на цьому все. А якщо так вдруг получилося, напишіть і разом будемо вирішувати ту ситуацію. Там, де наложений платіж, ну там я вже нічого не можу зробити. Там просто пропадають саджанці. Якщо ви вже сплатили і так вийшло, то давайте будемо вирішувати якось. Чи є, якщо там насправді така велика сума, то я там, може, трохи скину суму за дерева, щоб ви, головне, забрали їх. Але є варіанти по-іншому це рішити, ну, на відео я про них казати не буду. Тому, якщо та, така ситуація виникла, пишіть, будемо разом це вирішувати. А, так, і я вже казав, ну, все одно, йшов на зустріч людям, але з сьогоднішнього дня я говорю, що наложеним платежем я більше відправляти не буду. А, якщо там суми заказів до п'ятисот гривень, то зовсім я не буду відправляти наложеним платежем. А якщо закази більше п'ятисот гривень, будемо там спілкуватися, може, Там двісті гривень предоплату брати. От та сума, що за доставку треба буде заплатити за переадресацію. Ну, так, щоб я відправляв без задатка, без предоплати, такого вже не буде. Дуже багато посилок на минулому тижні залишилось, тому все. Якби я саджанці не так дорого продаю, пакую дуже гарно, всі це бачать. Хто не бачив, подивіться на моїй сторінці відео, інші, як ми пакуємо, відгуки. Якби, ну, я заслуговую довіри, що у мене ви все бачите. Ось мої саджанці, там мої сади, ось, ну, десь тут на відео не дуже видно. Там сад Редхавена, там молодий сад Нектарина, Шугартайма. Так що, ну, писати, що хвилюєте, що вас обмануть, ну це, ну, це не, не, немає такого сенсу. Я якби роблю відео, ви все бачите, тому тут хвилюватися, що вас обмануть, взагалі нема смисла. А, ну, це все, що я хотів сказати. Залишились саджанці по сімдесят п'ять гривень і по дев'яносто. Санкресту є по п'ятдесят, ну, може по п'ятдесят інших сортів знайдуться, але це більш виключення, чим так воно є. Тому замовляємо, чекаємо на ваші закази, замовлення. Хай Бог всіх рясно благословить, всім гарного дня, мирного неба, всього гарного, до побачення.